Розуміння було, що мама авторитет, батьківські збори. Завжди ходила мама. І вона завжди верталась і давала і мені, і моєму брату тягла. Завжди. Причому кожен раз, як в іншому фільмі. Деколи зразу відкривала двері, давала тягла. Деколи, як Тарантіно, спочатку тихо-тихо, а мені нічого не хочеться сказати, хуяхна! Ми боялися. І один раз пішов батя, герой. Все, мама вже сидить вдома, рукава закати, зараз буде нам пізди давати. Вже така настрій в неї взагалі класний. Супер. Батя заходить, і вона така: ну що там? І батя такий: та нічого. Я думаю, батя, ти серйозно? Ти оце заради нас? Ти брешеш заради нас? Я його так сильно люблю. Мама була настільки зла, що йому пізди дала. Ну бо енергія нікуди не зникає. Вона вже налаштувалася. Всі ми знаємо, що з фізики енергія кінетична переходить в потенціальну і назад. Все. І я думаю, що батя себе в той момент відчув Ісусом. Він терпів за наші гріхи. Шарите? Після того він ні разу більше не ходив на батьківські збори.